Радехівський районний центр зайнятості у рамках Дня відкритих дверей на виробництві гостинно запросив усіх охочих долучитися до екскурсій на підприємства міста. Свої двері для безробітних відчинили товариство із обмеженою відповідальністю «Ремагросервіс» та транспортна компанія «Автотранс». Про перспективи працевлаштування на даних виробництвах та необхідні професії наш наступний сюжет.
За ініціативи Радехівського районного центру зайнятості двадцятого липня для безробітних, в тому числі демобілізованих учасників АТО, в рамках Дня відкритих дверей на виробництві проведено презентацію товариства з обмеженою відповідальністю «Ремагросервіс». Керівником підприємства є Ліцовський Юрій Степанович. Презентацію відкрила начальник відділу взаємодії з роботодавцями Оксана Січевська. Яка мета такої екскурсії сьогодні?
Мета екскурсії, <laughs> я так думаю, щоб людей ознайомити, щоб подивилися, на якій техніці працюють, де можна, наприклад, працювати, щоб дивився, може комусь підходить, може комусь сподобається.
Продовження проведення заходів в рамках Дня відкритих дверей на виробництві відбулося у товаристві із обмеженою відповідальністю Т К «Автотранс», керівником якого є Жук Зіновій Васильович. Учасникам було проведено екскурсію по усій території виробництва та надано інформацію про головні види діяльності. Зокрема, на підприємстві працюють пекарі, водії автотранспортних засобів, кухарі, офіціанти, діє ресторан «Перевесло».
У нас є в наявності автомобілі КАМАЗ, у нас є спецтехніка, автокран, автогрейдер, екскаватори. У нас є свої, свій трактор М Т З вісімдесят, яким ми поле обробляємо. Ми випікаємо багато сортів хліба, понад двадцять видів хліба випікаємо. Печемо в основному вночі, у нас нічна, нічне виробництво. Хліб випікається у п'яти печах, п'ять печів маємо, печі є у нас і газові, і електричні. Хліб у нас, певна методика випікання хліба, це методика, яка на, на даному етапі майже не використовується. Це називається опарне виробництво хліба, опарним способом. Цей хліб є здоровший для, для, для споживання, тому що він якби печений не на розпушувачах, а на тих дріжджах, які ми самі вирощуємо. Це по домашніх старих рецептах. Випікаємо також короваї.
Охочим працювати на підприємстві також було запропоновано із середини ознайомитися із діяльністю ресторану «Перевесло», який сьогодні зібрав під своїм дахом команду справжніх професіоналів.
На кухні в нас е, зараз працює в районі восьми чоловік, тобто це є по чотири чоловіка в одній зміні. Е, Також у нас працює два бармени.
Е, Тут з лівої сторони є барна стійка, тобто працюють по змінах тиждень через тиждень і чотири офіціанти. Також кухарі у нас є, проводяться у нас тренінги як з кухарями, так і з працівниками обслуговування. Обмінюємося досвідами, наприклад, з технологами з львівських ресторанів. Вони нам пропонують якісь е, нові страви, тобто нову технологію приготування, щоб ми могли дивувати чимось клієнтів. М, Також так, е, оскільки наш заклад є, можна сказати, відносно молодий, так що у нас є велика перспектива, будемо залучати. Е, Можна сказати, ми є зацікавлені в е, кваліфікованих працівниках, як в офіціантах, так і в кухарях.
Ну, ми сьогодні <clears throat> разом з центром зайнятості відвідали приватне підприємство і побачили ту конкретну роботу, яку підприємство проводить в своїй діяльності. На даний час підприємство займається випічкою хліба і булочних виробів, а також перевезенням вантажів. Чому б увагу приділили цьому підприємству? Ми знаємо, що за останні, останній час у нас різко в районі збільшилася кількість безробітних людей. Настало нагальне питання знаходження і відкриття нових робочих місць. І особливо це стосується цих молодих людей, які повернулися з бойових дій, тобто з АТО.
Зараз залишається актуальним питання проведення днів відкритих дверей на виробництві. Цей напрям інформаційної роботи з безробітними надає їм можливість ознайомитися з особливостями виробництва та професіями, які актуальні сьогодні на ринку праці. Також метою проведення таких заходів є надання можливості роботодавцям презентувати своє виробництво. Під час таких заходів шукачі роботи можуть поспілкуватися з потенційними роботодавцями. Зараз в центрі зайнятості затверджений план проведення таких заходів на липень-серпень дві тисячі п'ятнадцятого року. Ми плануємо відвідати суб'єктів підприємницької діяльності. Це є Бець Галина Олександрівна та Яворський Василь Михайлович.